Страшна біда напитала. Ну що ми зробимо? О, це наші спальні. Це що налишилось? Отут ми спали, тут була дитяча, спали діти. А сусіда отам через стіну у нас тут навіть забило.
Наталія Борисенкова показує все, що залишилося від її дому після російської атаки два місяці тому. На руїнах вже навіть поросла пшениця. Господиня каже, сім'я не збирається відновлювати дім, тому й не подавалася на державну програму «єВідновлення».
Плануємо купити щось своє. Менше найбуде вже яке, але на єВідновлення ні. Тут нема що відновляти.
Четверо із близько тридцяти господарів у селі Велика Кужелева подалися на єВідновлення, аби відремонтувати будинки, які пошкодили ударною хвилею внаслідок російського обстрілу близько двох місяців тому, розповідає заступник міського голови Дунаєвецької міськради В'ячеслав Антал. Також з міського бюджету взяли кошти для ліквідації пошкоджень.
двадцять п'ять домоволодінь звернулися до нас для того, щоб надати грошову допомогу. Міська рада виділила чотириста сімдесят вісім тисяч. Це була допомога різної суми від п'яти до ста тисяч. Тих, звичайно, у кого був зруйнований будинок, там була сума сто тисяч.
Чому так мало людей подалося на єВідновлення, В'ячеслав Антал каже.
Насамперед потрібні документи на домоволодіння, але, на жаль, декого були проблеми.
Сім'я Наталії та Володимира також отримала з міського бюджету сто тисяч гривень, каже господар будинку Володимир Брик. Проте, за його підрахунками, будівництво тут може обійтися більше мільйона.
Якось все вивезти навесні, я не кажу, що таке вже зараз. Його треба, це треба все зносити, дивіться, до самого фундаменту.
Зараз живуть у старій батьківській хаті. Сюди приходять годувати худобу, приміщення якої теж пошкодило.
Так я таку чую, знаєте, щоб на ті свині не текло.
У будинку видно тріщини після обстрілу і в жителя Великої Кужелеви Володимира. Дах був теж пошкоджений, його перекрили в перші дні після удару. З міського бюджету, чоловік каже.
двадцять тисяч дали, то ми вікна, якраз на вікна. Трошки доложили, ну, вікна, п'ять вікон заказали.
Староста села Наталія Олійник розповідає, також аграрії, які орендують землю у жителів, надають кошти своїм пайовикам, зокрема на матеріали.
Збирають люди документи, рахунки на вікна металопластики, кому яка потреба. Обіцяє два інших інвестори в готівковій формі надати людям.
За ці гроші планує оплатити заміну частини пошкоджених вікон у будинку сім'я Романюків. Проте, каже господиня Антоніна, її більше хвилює моральна шкода. Значно погіршилося здоров'я після обстрілу, є проблеми з тиском.
Спати не можеш, голова болить, все тріщить. Як, як що на тебе летить, що летить стекло на тебе, що в очі в стеклі, голова в стеклі.
Нагадаю, двадцятого вересня внаслідок атаки росіян на Хмельниччину у селі Велика Кужелева загинула одна людина. Ще двоє звернулися за медичною допомогою без госпіталізації. Тоді вибуховою хвилею пошкодило близько трьох десятків будинків. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.